Мій чоловік не хотів виїжджати, але зателефонувала моя менша невістка і сказала: мама, ви нам потрібні живі. І то есть, я сказала, ми виїжджаємо. 16 числа і з сусідом, коротше, ми вирішили виїхати. Да. І забрала свою тітку лежачу, сліпу. І поїхали. Ну, ми поїхали 21:30. Зателефонував старший син і сказав, давай, не жалій машину, жми. Горіли хати, стріляли, там, коротше, ми попали в м'ясорубку.
Дивлюся, таращили все пули с этой стороны, но сбоку с этой стороны и спереди. Я-то пригнулся, вот портфель свой, это иконка была, может, она <laughs> меня и спасла. Ну, чую, что Лариска то кричит. Вот уж Вову убила.
Я його взяла за голову, я йому сказала, взяла за голову і кажу, Володь, і все. І він мені не відповів. Буквально секунда. Да, його вбили росіяни. Ще підійшла до тітки, я кажу, это, крёсна, потерпіть, будь ласка, это, вона, Раєчка, это, це ти? Я говорю, да. Вона каже, это, я вмираю. Я говорю, ні, крёсна, ти не вмираєш, я за тобою прийду. І ми побігли до Шелковиці, там лежала коляска і ходунки. І ми затарахтіли по асфальту, і відкриваються двері, і нас взяли в полон. Я кричала: мальчики, помогите, пожалуйста, у меня эта крестная стекает кровью, пожалуйста, я вас умоляю, помогите. Она сказала, нет, ну, типа, замолчи, и ты туда не пойдешь, и мы туда не пойдем. Там очень опасно, там бой. Существує соборна молитва, коли за тебе моляться, коли это, ну, я це надіялася, що да.
Забрали телефоны, а Раису-то ранило вот всю руку. Вот. Ну, вот. У нее уже и сразу опухло такое. Они еще и сделали укол. Ну, укол щось там и достал укол якось-то один. И перевязали. Сказали, что утром отпустят, не отпустили. Ну, будем еще в тот день целый, то ждали. Ну, коли вы нас отпустите? Ну, что же. Завтра, мол, отпустим с утра. Ну, ще ночь-то то переночевали там. Їсти ничего не было, одна вода. У них самих, кажут, ну, они казали, что у них самих ничего не было. А потом вот часов в 9 начался полностью обстрел якось. Ну, видно, попало на второй этаж и загорелся дом.
Я только эту приоткрыл это самое, дивлюсь, они выскакивают. Человек 6 там или 7 аж было, ну, группа, мабуть, якась.
І я кажу, що нам робити? Отпустіть нас. Вони, ні, в підвал. А я кажу, ні, в підвал я не піду, там дуже холодно, мене привало, я хочу жити, мене чекають діти. Я повинна вирватися. Да. І він сказав, отож, іди відсюди, звідси, і да. І ми побігли тоді. Да. Моє рідне місто, я знала всі закуточки, всі деревця, да. І Вітька за мною єле-єле встигав. І ми пішли до свого будинку, да, ми навіть суп зварили. Я подзвонила старшому сину, сказала, синок, я жива. А потім ми накормили всіх, всіх собак, всі коти, всі собаки до нас поприбігали, ми всі. І ще однесли жіночки этот, супу там этот, рядом, да. Позвонила батюшці і кажу, батюшка, допоможіть мені вирватися із ада. І він каже, Раюха, хорошо, у 7 часов 5 минут завтра виходь із дому.
Я утром встаю, то в 4 часа, ну, 20 числа, а тут радио, это ж громкоговоритель, радио это кричит. Вооруженные силы ВСУ, мол, сдавайтесь. Ну, радио, с 4 часов. А мирное население, мол, ховайтесь по погребам. Ну, сейчас будут это самое, будут все сносить там, чи что там. Две сумки я взял, и она там сумки взяли. Сначала через сосну шли, а то все, ну, сосна полностью выгоревшая, то черная, а то ж нема зелени. Так вот пробирались через повалину. Оно ж там, вот ж миномет, то бил, кругом взрывы. Вышли на Чапаева и пришли до кладбища. И там ждали. И минут через 15 за нами вот уж приехали.
Зараз триває слідство з метою встановлення конкретних військовослужбовців РФ, які здійснили ці злочини. Конкретних даних та прізвищ цих військових РФ зараз я сказати не можу. Триває процес їх встановлення.
Розривна пуля, 3 осколка, витягнули, зробили операцію. Да. Перебите сухожилля, потрібен час, щоб рука восстановилася. Ну, я надіюсь. У мене бажання повернутися тільки на могилу до своїх. А жити я не можу. Не хочу. Не знаю чого. Не хочу.